Слава Богу! Сьогодні я хотів поговорити з вами цікаву тему, як знати Бога. Або так, воно працює так само. Як ти знаєш Бога і як тебе Бог знає. Якщо ти його знаєш, то він тебе теж знає. Перше місце, що я хотів, щоб ми відкрили і прочитали, це буде Матфія, 7 розділ. Буду читати з 21 віршику. «Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця на небі. Багато хто скажуть мені тоді того дня, Господи, Господи, хіба не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді, я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня». Я хочу, щоб ми іменно зосередоточились на те слово, що я не знав вас. То все-таки, як Бог нас знає і як ми його знаємо. І в нас є така чудова книга Біблія, яку ми можемо дивитися приклад і знаходити таких людей, що знали Бога. І я то вибрав людину Іван. Чому Іван? Дуже інтересно, бо він саме довше прожив всіх апостолів. І навіть апостол Павло і Петро, вони десь рік 64 або 67 цього століття вони померли. Якраз коли було гоніння імператора Неро, то вони обоє в такий період часу вони померли. А Іван, то він далі жив десь, люди думають, приблизно до року 100 цього століття, то він майже 30 або 40 років більше жив, чим апостол Павло або апостол Петро. І якщо дивлячись на його книгу, то він не так багато писав. Ну да, він написав Євангелію, але після того він мав 3 книги і ніби не так багато написано. Але якщо хтось ці книги читав, то ви замітили, що вони дуже глибокі. То давайте зглянемо, що він пише, ті, хто знають Бога. Хто це такі? Якщо ми відкриємо 1 Івана, будемо читати другий розділ з 12 віршика. Там пише так.
Пишу вам, дітоньки, що гріхи вам прощаються ради імені Його. Пишу вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Пишу вам, юнаки, бо перемогли ви лукавого. Пишу, діти вам, бо ви пізнали Отця. Я писав вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Писав я до вас, юнаки, бо міцні ви, і Слово Боже в вас пробуває, і лукавого перемогли ви. То, оказується, нема просто таких дві категорії, що ти знаєш Бога або не знаєш Бога. Все-таки є глибина. Ти можеш бути дитиною, ти можеш бути юнаком в пізнанні Бога і можеш бути отцом. То що Іван говорить до дітей? Якщо ми читаючи книгу, то він перш звертається до них і він говорить, що їхні гріхи прощені. І він починає говорити про характеристики Бога, щоб їм такими самими бути. То він говорить, що Бог є світло, ви маєте ходити в світлі, в йому нема темноти, то ви такі самі маєте не мати темноту. Нема вже потреби або тої нужди грішити, бо Бог нас освобождає. І якщо ми згрішимо, то Ісус є нас як адвокат, і через Його кров Він нас може повністю вернути в праведність. То він звертається до цих як діточок і каже, то біжіть до Бога, але теж він їх застережує, каже, що якщо ми постійно грішимо, то не очікувати відношення від Бога. І каже, що ті люди, що на зібрання ходять і явно в гріху, то він навіть їх попереджує, що вони навіть не сиділи за тим самим столом, що ті люди сидять, щоб їм як ознака, що вони щось неправильно роблять. Наступне, він звертається до отців. І він каже, пишу вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. І інтересно він пише, каже, що ви знаєте Бога, якщо ви дотримуєтесь Його заповідів. Це така характеристика Отця.
І ще пишеться, далі він говорить і каже, а хто додержує його слово, у тому Божа любов справді вдосконалилась. І з того ми пізнаємо, що в нім пробуваємо. То друга характеристика Отця, що вони люблять. І це дуже явно, бо учитель, він не буде любити дитину, а отець любить дитину. І третя характеристика отця – це те, що вони народжують дітей і вони воспитують їх. І в Коринтян пише Павло: «Бо хоч би ви мали 10 тисяч наставників у Христі, та отців небагато, а я вас породив у Христі Ісусі через Євангелію». То я показав вам приклад. Є діти, і вони знають Бога на одному рівні через прощення. Вони вчаться, як ходить. Вони мають таку віру, що вони хочуть пізнавати Бога. І тут їм Іван якраз і дає, який є Бог, які його характеристики. А отці, то вже вони пізнали, вони не тільки знають, але вони вже пізнали Бога, і вони навіть спосібні цю віру передавати. І це дуже, перш, критично для церкви, бо церква може рости, якщо отці є в церкві. Якщо нема, то не спосібна церква рости. І теж дуже критично, як для нас, звичайних людей, бо якщо ми Бога не пізнаємо, то ми не ростемо. То ми є часто такий приклад, проповідники виходять і кажуть, що люди є такі, що довгий час в церкву ходять, але так і на тому самому рівні остаються. 20 років в церкві і мало що показати за ці роки. То як нам перейти те глибше пізнання і стати від дітей рости до отців? І тут Іван говорить про юнаків. Говорить: «Писав я до вас, юнаки, бо ви міцні, і Слово Боже в вас пробуває, і лукавого перемогли». Перше, що він говорить про юнаків, це те, що вони сильні в Слові, і вони перемагають ворога Словом. І дуже явний приклад – це коли Ісус Христос, коли приходив до нього диявол і спокушав його, його відповідь завжди було Слово Боже.
Сам Ісус призиває нас пробувати в Його Слові, пробувати в Ньому, а Він є Слово, і Він буде в нас. І якщо Він в нас, то будуть проявлятися ці плоди, цей, рост. І теж пише Іван, якщо ми будемо дотримуватись заповідів, то слова, то любов Божа буде в нас, вона буде виходити від нас. І християнин, він може так подивитися на таку як формулу, ніби, що перш йдеш в Слово, і ти дотримуєшся Слова, і потім Бог вселяється в тобі, і любов виходить явно, ці плоди. Але коли християнин перш починає Біблію читати, то він бачить ці історії. Він бачить такі людей, як Давид, Соломон, і він бачить Божі заповіді, він бачить ці такі моральні стандарти, що Бог ставить. І він старається взяти себе в руки і виконувати, бо він хоче вирости в Бозі, він хоче зрілим стати. А оказується, що не можна це зробити. І часто приходять розчаровування, бо Бог дає заповідь, каже, що треба їх дотримуватись, бо це знак, що ти знаєш мене, а не можна в своїх силах дотримуватись. І помилка в тому, що християнин, він не знає Євангелію. І Євангеліє в тому, що не ми маємо цю роботу робити, але вже є той, хто вже за нас цю роботу зробив. Його ім'я Ісуса Христа. Вони хочуть, ці люди перш хочуть своїми руками себе спасти, і ходячи за Богом, але осознають, що вони це не можуть. І секрет в тому, що треба просити Ісуса, треба просити Христа, щоб Він через нас цю роботу робив, щоб ми росли і ставали зрілими. Написано так: тому то закон виховником був до Христа, щоб нам виправдатись вірою. А як віра прийшла, то вже ми не під виховником, бо ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса. То як це працює? Ми через нашу віру в Ісуса Христа молимося, і просимо, щоб ми мали цей рост. І це І це в кожне день наше життя ми можемо поставити в практику. Якщо приходить погана думка, погане бажання, що не по закону, у нас є Ісус Христос, до якого ми можемо взивати через віру. Бо часто бувають люди, що вони тримаються за інші речі, щоб пройти свій день. Приклад. Віра в кружку каву вранці. Якщо я каву вип'ю, то я можу свою роботу зробити. Або віра в якусь людину. Якщо та людина буде на тому місці, то мені буде хорошо. Але наша віра як християни не має бути на наших спосібностях, не на других людей, але на Ісуса Христа, що Він нас може провести. І часто буває так, що Бог приходить і трошки трясе ті речі, щоб ми сознали, що треба дійсно вірити в Бога. То нам треба братися за Ісуса Христа, щоб Він міг виконувати Слово через нас. І Він це робить через Духа Святого. Він живе в нас через Духа Святого. Тут пише апостол Павло в Римлян: «Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше ж юдеєві, а потім Геленові». То ця Євангелія не просто те, що Ісус Христос, Він вмер за нас на хресті 2000 років тому, але ця Євангелія реальна сила, що діє в сьогоднішній час і дозволяє, щоб ми росли. І якщо ми будемо пізнавати Бога, якщо ми будемо шукати Його, дуже інтересно, бо як ти влюбляєшся в людину, як ти влюбляєшся в когось. І ти стараєшся пізнати, ти вникаєшся в Слово. Як для Бога ти в Слово вникаєшся, як для людини ти стараєшся узнати, що їй приємно, що їй неприємно. І про ту людину, що ти часто думаєш, ти влюбляєшся в неї. Дуже інтересна така історія, даже мій тато розказував, каже, що його був один клас, каже, що не його клас, а вище нього клас в школі, і каже, що вони завжди сварилися між собою. Але каже, потім, як кінчили школу, що всі один одного замуж повиходили. І так інтересно, чому так, що ті, що сваряться, то женяться на один одного, а ті, що спокійні між собою, не було ніяких відношень. Бо ті, що сварилися, часто думали, роздумали, обіжалися, думали про один одного. І так, як вони думали, то вони і полюбили. То так само я хочу, щоб ми, як християнини, теж думали про Ісуса Христа, щоб ми не взирали наші очі на наш гріх або на нашу проблему, але часто думали на Нього і старалися Його пізнавати. І як наше серце, воно повністю направлене на Бога, Бог сам пише, каже, якщо ти мене всім серцем шукаєш, ти мене знайдеш. І ми його так пізнаємо. То давайте перш роздумаємо, на якому ми рівні пізнання Бога. Чи ми діти, чи ми юнаки, чи ми отці. І яка наша віра, на що ми тримаємося? Чи ми віримо, що ми не свої і що вже наше життя – це Ісуса Христове життя? Чи ми ще надіємося, що це наше життя, і я маю якось його гарним зробити, прекрасним, моральним, праведним бути? Чи вірити, що Ісус Христос може цю роботу зробити для нас, через нас? Давайте помолимось. І якщо ми знаходимося в таких не на тому місці, що ми хочемо бути, більш надіємося на Бога, більш наші руки з себе знімаємо, а більш беремося за Ісуса Христа. Давайте помолимось.
Слава Тобі, Господь! Дякую, Ісусе. Дякую, що Ти, Бог, завершив ту працю, Боже, що Ти прожив те життя, що ми ніколи не можемо прожити. І Ти нам післав Духа Святого, щоб жити те саме життя через нас, Господи. Я молюсь за Твою церкву, Господи, щоб ми покладали наші надії, Господи, на Тебе, наші сили в Тебе, і надіючись, що Ти через нас, Господи, зможеш прожити наше життя по волі Твоїй, Господи, щоб в кінці всього, Боже, Ти нас пізнав, Боже. І ми Тебе в цьому процесі пізнавали, Господи. Благослови нас, благослови нашу церкву, мене благослови, Господь, щоб я завжди повторяв ту правду, Господь, що Ти через мене, а Тобі хай буде слава, Отець і Дух Святий. Амінь.